Шалом, це Славко. Говоримо за Бахмут. Ясно, що все це треба було сказати годину назад, але так сталося, що з запізненням, ви, мабуть, уже і самі все знаєте. Оцей різнобій частин, які номери котрих згадуються в ситуації навколо Бахмута, про що він говорить, така кількість, я вчора, вибачаюсь, переплутав сімдесят сьому, сімдесят другою бригадою, і сьогодні говорять за цілий набір бригад в зв'язку з Бахмутом, згадували за дев'яносто третю, третю, двадцять четверту, вісімдесят три артилерійські, двадцять шосту, сорокову, сорок третю, частини з двадцять восьмої, четвертої, сімдесят. Про що все це говорить? Так само з околиць Бахмута вже такі номери сто двадцять восьма, сорок шоста, дев'яносто п'ята. Про що все це говорить? Ви вже знаєте, що на північ від Бахмута йде чергова спроба Збройних сил України виправити становище. От я вам покажу, як це становище мало виглядати перед тим, як його виправляти кинулися Збройні сили України. Бачите оцей рух противника на північ від Бахмута, і ми бачимо ситуацію, яку пробували парірувати українські сили, бо згадували за бої, я тут уже не перелякав, в районі, ось вона ще одна з карт. Вона у мене тут от Залізнянська, Орехово-Василівка, Дубово-Василівка, все це на північ від Григорівка, Івановська, ну, Крахне, Бахмут, от, власне, ось ця ситуація. От бачите цей рух противника, він визначений в цьому, в цьому напрямку. Бачите, що противник таки просувався тих рубежів, за які ми говорили три дні назад, і спробою Збройних сил України, оце от звітом недавнім, коли я його, власне, він був звіт годину назад, ну, дві години вже це, як цей звіт мількнув, то йдеться все про цю справу, ось оце от Горіхова Василівка, Дубова Василівка, ось воно є, все, Григорівка, оце, що ви бачите, це зрізати оцей виступ, це, що я говорив, що важить, коли я відповідав в коментах, ширина базиса противника, не тільки глибина його вклинення сюди, от на північ від Хромого, а й ширина базису противника. Як ми бачимо, ширина базису противника величенька, ось. І спроби його зрізати, ви бачите, що, ну, в принципі, це... Що б я, що я хочу сказати, що коли раз не вдалося, пам'ятаєте, ми говорили за бої. Ось вернемося до цієї карти, пам'ятаєте, бої отут от Параскіївка, Красна Гора, Ягідна, ми говорили про цю от спробу зрізати цей клин кілька днів назад, і коли Збройні сили вдаються до того самого удару, в тому самому напрямку, і судячи з тих от номерів частин, які плодяться як повінь, і ми не знаємо, котрі з них справжні, а котрі з них просто так згадані в цій ситуації. Принаймні, я можу говорити лише за концентрацію артилерії.
двадцять шоста, сорокова, сорок третя, що вказує концентрація така бригад, вказує на концентрацію і Збройних сил України, і за спробу контратакувати. Мені ця спроба контратакувати відверто не нра-, не подобається, не тому, що це я такий розумний, а тому, що коли ви одну дію зробили в ситуації менш сприятливій до противника, і вона не вдалася, використали недостатні сили, пам'ятаєте, до двох рот наших механізованої танкової бригади, сімнадцятої, потім сорок шосту разом з нею, і це не вдалося. І зараз ви використовуєте знову цю операцію, пробуєте, пробуєте провести, і, можливо, збільшили сили на тому самому напрямку, то не є дуже ефективно. Так само з трасою ви говорите, що от Іванівська бойові дії навколо траси контролюються. Знову ж таки, оце от йдеться за це питання, чи контролюють противник принаймні вогнем, він трасу контролює. Фі-, фізично ця траса в руках Збройних сил України, але вогнем противник її контролює, власне, на півдні. Якщо ситуація не буде виправлена на, на північ від Бахмута, принаймні бачимо тут теоретичні спроби, власне, спроби практичні, а можливість виправити її лишається теоретичною, бо це вже другий удар. Що в цілому, що нам нагадує цей от бахмутський мішок, це він мені нагадує бої в Сталінграді, коли починаються звіти за мужність, за героїзм, те, що я вам казав, там, де вже нема ясного оперативного військового розрахунку, там, де бойові дії ведуться через те, що припинити їх вже важче, ніж продовжувати, це класичні ознаки воронки. І тому, що сказав Пригожин, це я в це вірю, це не тільки пропаганда, що він каже, що якщо впаде російський фронт в Бахмуті, він може посипатися. Ясно, що це невелике перебільшення, що напруження крайнє сил противника є і в нашого противника. І оці от спроби порушити, як от ці, от, як оці всі бої вдавалися в історії. Ну, ви знаєте, через істічення кров'ю це вирішилося в Вердені, а в Сталінграді це вирішилося тим, що противник зміг, одна, одна із сторін змогла застосувати свіжі сили і відрізати Сталінград. Суто теоретично спроби відрізати, ви знаєте, Бахмут відбуваються, бачимо ми контрудар український, бачимо концентрацію артилерії, знову ж таки, чутки є за недостатність боєприпасів з обидвох сторін, це теж ознаки того, що бої ведуться з крайнім напруженням, коли вже обидвом сторін не вистачає бойових дій. Що можна сказати, те саме, що я казав вчора, позавчора, прогнозувати в цій ситуації справа невдячна. Ми можемо поки що наявні тенденції відзначати, і поки що ця воронка поглинає сили. Чому я Говорив за цю безліч бригад, тому що коли ми порахуємо, якщо навіть половина з цих бригад вірна, якщо навіть вірна концентрація трьох артилерійських бригад, це ми позбавляємо себе можливості проводити операції на інших напрямках, в тому числі, ви знаєте, на півночі щось треба зробити з Куп'янська, противник загрожує значними силами російськими. На Куп'янськ ризикує відкинути нас на лінію оборони річки Оскол. Ну, це, в принципі, відійти з річки Жеребець, це теж для нас не дуже приємно. Це ми втратимо частину предполі, які завоювали в осінньому напрямку на півночі. От така от ситуація. Я скажу, що ті війська, котрі тут, вони могли б знадобитися і де-інде нами. Ну, спроб будемо. Я, власне, живу, як і ви, я не вважаю себе песимістом. Розум говорить одно, а як і всі ви, мені теж хочеться позитивного рішення, мені теж хочеться дива в Бахмуті, мені ж теж хочеться, щоб ми переломили ситуацію, і хочеться рівно до тих пір, поки я не починаю думати, якою кількістю зусиль ми це переламуємо в той самий, цей самий наступ на Дубово-Василівку, на Горіхово-Василівку. Ось спроба зрізати клин противника вдруге, це зусилля надзвичайні Збройні Сили України застосовують. Ну що ж, будемо сподіватися на диво. Але я вам скажу, що так от виглядала ситуація для німців в Сталінграді, перш ніж радянські війська знайшли рішення з оточенням цього міста. Розумієте, ви, коли вже починають вести розмову за героїзм, за бої в місті, це ознака критичної ситуації, тим більше, що Збройні Сили України явно питаються її виправити з ситуації критичної, бачите, оце от зрізати кут на півночі і утримати за собою дорогу на півдні. Ось я вам пояснив ситуацію, на цьому поки що все. Бай.